Продається цегляний будинок у селі П'ятигірка. Зручне розташування поруч із містом, спокійна та затишна місцевість. Будинок з усіма зручностями, придатний для постійного проживання або використання як заміський будинок. Проведений інтернет, стабільне транспортне сполучення, автобуси курсують регулярно. У будинку два види опалення – газовий котел та пічне, що забезпечує тепло і комфорт у будь-яку пору року та дозволяє економити на комунальних витратах. Частково виконаний ремонт, встановлені металопластикові вікна. Є нова веранда, яка додає простору та світла. Санвузол у будинку, ванна та туалет суміжні у доглянутому стані. Кухня облаштована якісним кухонним гарнітуром, який залишається новим власником, що дозволяє заїхати та проживати без додаткових витрат. Будинок потребує часткового ремонту, але має хороший житловий стан і великий потенціал для облаштування на власний смак. На території розташована простора літня кухня площею сорок шість квадратних метрів, яку можна використовувати як гостьовий будинок або додаткове житлове приміщення. Є власна криниця з чистою водою, господарські споруди для зберігання інвентарю, утримання господарства чи майстерні. Подвір'я просторе та доглянуте, повністю огороджене парканом. Є місце для авто, сад з плодовими деревами та город, зручний заїзд до будинку, хороші сусіди. Будинок поєднує доступну ціну, зручне розташування та всі необхідні умови для комфортного життя. Ціна шість тисяч сімсот доларів. Для деталей обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.